Основні методи дослідження живої природи. Основними методами дослідження живої природи є такі: спостереження, опис, порівняння, експеримент, моделювання. Розглянемо їх докладніше. Під час спостереження дослідник жодним чином не впливає на об'єкт, що вивчається, а лише реєструє наявність у нього певних властивостей і споглядає, не втручаючись у перебіг природних процесів. Дослідник, фіксуючи свої спостереження за окремим об'єктом, застосовує опис. Метод порівняння використовується, якщо дослідник отримує дані про декілька об'єктів спостереження та зіставляє їх між собою. Прикладом довготривалих з певною періодичністю спостережень слугує моніторинг. Цей метод дуже затребуваний у сучасній біології. Зокрема, моніторинг лісу дає змогу виявити рівень пошкоджень лісових масивів, причини та наслідки цього. Експеримент – метод дослідження об'єкта або процесу за певних штучно створених умов. Отже, експериментатор втручається в процес, певним чином впливаючи на об'єкт дослідження, а потім аналізує наслідки свого втручання і робить висновки. Розрізняють польові експерименти, що здійснюють у природі, та лабораторні у науково-дослідних інститутах. Прикладом експерименту може стати визначення впливу умов освітленості чи вологості на ріст і розвиток рослини. Якщо об'єкт або явище неможливо безпосередньо спостерігати чи відтворити експериментально, тоді дослідники застосовують моделювання. Моделювання – метод демонстрації та дослідження певних процесів, явищ або організмів за допомогою спрощеної імітації їх. Наприклад, моделлю прісноводної екосистеми й процесів, що в ній відбуваються, може бути акваріум. Для аналізу інформації, отриманої під час спостережень, експериментів, моделювання та встановлення певних закономірностей у біології використовують математичну обробку даних.